Мирний саміт у Швейцарії. Чи чули ви щось про це або ж про те, що Україна підписала безпекову угоду з США? Що все це означає? Чому ці події називають історичними з одного боку, а з іншого боку є критики, які кажуть, а це ні на що не впливає. Якщо ви читаєте новини або якщо ви не читаєте новини, але хочете трохи дізнатися про ці дві події в історії сучасної України, які розгортаються просто на наших з вами очах, залишайтеся зі мною за кілька хвилин. Ми обговоримо найбільш важливі моменти з цих подій. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, ви на моєму каналі, тому якщо вам цікаво це відео, якщо воно є для вас корисним, обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, а в коментарях, і це дуже важливо, давайте обговоримо наші з вами думки з приводу цих важливих геополітичних спроб України отримати що більше підтримки від своїх західних партнерів. Я почну це відео з безпекової угоди, яку Джозеф Байден, американський президент, підписав з українським президентом Володимиром Зеленським. Це сталося тринадцятого червня, це сталося в Італії на полях саміту Великої Сімки. Чому це важливо? Ну, по-перше, Україна зараз останніми тижнями, можливо, ви бачили в новинах, активно підписує різні безпекові угоди. Для цього Володимир Зеленський дуже багато зараз їздить в різних країнах, але зрозуміло, що в геополітичному сенсі роль США, вона є досить таки значною і помітною. І тож, з одного боку, президент Зеленський називає підписання цієї безпекової угоди історичною подією. З іншого боку, є е, вже інформація про те, що е, ця безпекова угода, вона насправді може бути скасована ось так от. Ну, наприклад, якщо до президентського крісла, до Білого дому прийде Дональд Трамп, і він захоче скасувати цю угоду. Та й все. Ну і нічого не буде. Експерти українські зазначають, що це не є безпекові гарантії в жодному разі. Там немає тих зобов'язань, які от точно кажуть про те, що США має виконати там для підтримки України те, те і те, і те. Ну, тобто це там є, але там, наприклад, чітко зазначено, що, е, Украї... що американських солдатів ніхто на війну в Україну надсилати не буде. Ну, там прозвучало те, що цим документом, е, безпековою угодою передбачається, що протягом наступних десяти років США вони будуть допомагати зміцнювати оборону України, будуть постачати боєприпаси, будуть тренувати українських військових, будуть інвестувати в українську оборонну промисловість. Ну і мета цієї угоди, щоб у разі нового нападу Росії Україна могла себе захистити. Так пояснив цю угоду сам Джозеф Байден, підписуючи цей документ? У вас може виникнути, та й у мене виникає це питання, так США ніби і так є партнером України, і там постачає зброю, дає гроші і таке інше, навіщо ця безпекова угода? А з іншого боку, якщо Конгрес не ухвалює якісь рішення про допомогу, що ми бачили нещодавно, то півроку цієї допомоги і не буде, наприклад. Ну, що, на що вона впливає? З іншого боку, є досить різна інформація від там міжнародних агенцій. Наприклад, Reuters зазначили, що підписана безпекова угода, вона зобов'язує і майбутні адміністрації США виконувати і дотримуватися її. Сі Ен Ен же написали про те, що, в принципі, Трамп прийде до там президентського крісла, прийде в Білий дім і за кілька годин після інавгурації вже може розірвати цю угоду. Як воно буде працювати, як воно працюватиме, ми, звісно, побачимо з вами на практиці. Тим не менш. Тим не менш, я зазначу, що український президент сказав про те, що ця безпекова угода – це історичний момент, це історичний результат, що це новий рівень відносин між країнами, що це найсильніша угода зі США за всі тридцять три роки незалежності України. Президент Зеленський сказав, що є там юридично зобов'язувальна частина угоди, і там є важливі деталі щодо Пе Пе О і щодо винищувачів. Мовляв, там зафіксовано, що США допомагає Україні і допомагатиме в постачанні ескадрили винищувачів і надасть їх стільки, скільки потрібно їх Україні. Джозеф Байден, підписуючи цей документ, зазначив, що упродовж наступних десяти років США будуть зміцнювати оборонну промисловість України, що будуть постачати Україні боєприпаси, що будуть тренувати українських військових. І мета, як зазначив Байден, щоби у разі нового нападу Росії на Україну, Україна могла захистити себе.
В угоді з Америкою тепер зафіксовано, що буде підтримка Україні і у час війни, і в час миру. Реально довготривало.
Ви можете написати в коментарях, які ваші очікування і чи ви є оптимістами, коли там чуєте ці новини, читаєте ці новини. І на вашу думку, чи дійсно така безпекова угода, вона посилить Україну і буде зобов'язувати США, незалежно від того, який там буде президент, до того, щоб ті підтримували Україну і в війні, і в мирі, ну, як це сказав Володимир Зеленський. Це відео я записую в п'ятницю, чотирнадцятого червня, і це буквально лічені години до початку саміту миру. Саміт миру у Швейцарії. До нього офіційна Україна готувалася ну майже рік. Тобто дата та місце було домовлено весь цей час, йшли різні перемовини. Деяка інформація потрапляла в медіа. Ну тут знову ж таки там анонімні джерела, інформації різних агенцій, українських журналістів у тому числі. І направду кажучи, Видається, що там було багато дискусій і що дуже непросто було залучити якомога більше країн для того, щоб об'єднати їх довкола цих десяти пунктів мирного плану Зеленського. Треба зауважити, що не всі десять пунктів в цьому мирному саміті вони будуть обговорюватися. Там є три важливих пункти, на яких зійшлися всі учасники. Отож, з усього мирного плану Зеленського з десяти пунктів там лишається лише три. На цій зустрічі світові лідери будуть обговорювати продовольчу безпеку, радіаційну та ядерну безпеку, а також звільнення усіх полонених, депортованих і, що важливо, депортованих, в тому числі українських дітей. На цей саміт не запрошували Росію. Через те, що Росію не запрошували, з часом і Китай сказав, що туди не поїде без Росії. До речі, детально про роль Китаю, про інтереси Китаю ми говорили сьогодні на Радіо Свобода, в ефірі «Свобода ранок». Я додаю посилання в цьому відео. Там Марія Золкіна з Фонду демократичні ініціативи, яка є аналітиком, чудовим аналітиком, вона розказує про ймовірні взагалі потреби Китаю, чого прагне ця країна, чому вона враховує Росії, інтереси Росії там, можливо, більше. Ну, це справді дуже цікаво. Якщо хочете глибше зануритися в цю тему, будь ласка, переходьте за посиланням. Одним з головних е, таких важливих моментів цього саміту це було залучення якомога більшої кількості країн і тих країн, які є нейтральними до України, нейтральними до Росії. І, звісно, що Київ хотів би залучити їх на свій бік, на свою сторону. Це країни там Латинської Америки. Ну, з Китаєм ми вже проговорили, що вони не проїдуть, це є там африканські країни. Тобто реально підтримка цих країн, вона могла би дуже сильно посилити українські позиції, українську формулу миру на, в глобальному масштабі. І от уявіть собі, що швейцарський уряд на цей саміт розіслав сто шістдесят запрошень. І повідомлялося про те, що там сто дев'ять країн або представників цих країн, там, або лідерів цих країн, вони візьмуть участь. Але от днями журналістам Радіо Свобода стало відомо з анонімних дипломатичних джерел в європейських колах, що кількість учасників саміту знизилася до сімдесяти восьми. сто шістдесят запрошень, сімдесят вісім відповідей, але остаточна цифра буде відома учасників цього саміту, буде відома в п'ятницю чотирнадцятого червня ввечері напередодні саміту. Важливим моментом і результатом цього саміту це буде офіційне фінальне комюніке, тобто це рішення, яке всі учасники саміту ухвалять, і якісь кроки, чи що це буде, нам відомо завдяки ЗМІ. І направду в цьому офіційному комюніке, яке пишеться там не за ці два дні в суботу і в неділю, а яке пишеться все ж таки напередодні, потім там узгоджуються ще якісь деталі, але все ж таки країни вже, в принципі, розуміють, Куди вони їдуть і під чим вони будуть підписуватися. І там дуже важливі моменти. І ці дуже важливі моменти стали відомі завдяки журналісту «Європейської правди». Сергій Сидоренко писав великий матеріал про те, що взагалі цей мирний саміт може нашкодити Україні, тому що в цьому фінальному висновку, в цьому фінальному документі може, можуть бути такі лазівки для того, щоб були якісь перемовини з Росією, для того, щоб Україна, можливо, в майбутньому була змушена відмовитися від частини своїх територій і таке інше. І після цього матеріалу Сергія Сидоренко в офіційному фінальному комюніке сталися деякі зміни. Там додалося, додалася фраза саме про російську агресію, тобто конкретно це вказали. З тексту прибрали формулювання, які відкривали шлях до територіальних поступок України, це також важливо. І там змінилися вимоги для альтернативних мирних планів а, і щодо умов долучення Росії до мирного процесу тощо. Це дуже важливо, тому що у Зеленського є, у президента України є свій шлях, там свої десять кроків для, до миру в Україні. Китай має свої пункти до миру України. Насправді там Туреччина має, до речі, турецький президент Ердоган не приїде на цей саміт, а там будуть інші люди представляти Туреччину, але тим не менш сам лідер не приїде, це також важливий момент. І насправді в світі є багато ініціатив, і зрозуміло, що всі ці ініціативи, вони є такі десь посередині. Ну, китайська взагалі там також немає відвертої назви російської агресії, наприклад, там є щось про конфлікт. І звісно, що для України було би круто і було би вигідно, аби на якомога більше країн і західного світу, ну там це вже є, та, і в тому числі різних країн, які є десь там посередині, які ще не визначилися, кого чітко підтримувати, які балансують, щоб вони стали на сторону України, зазначили, що Росія агресор, що Росія має вивести свої війська, що перемога України має бути, і що остаточна перемога України – це виведення всіх російських військ з українських територій, щоб не йшлося взагалі про жодні поступки і таке інше. Ну, це інтереси України. На це світ готовий чи ні, і наскільки готовий, ну, десь відповідь на це запитання ми з вами маємо. Щось ми побачимо за, за результатами цього саміту. Будемо слідкувати, будемо спостерігати. Питання, які у вас залишаються, ви можете писати під цим відео, і пізніше, аналізуючи результат саміту, я поставлю їх експерту в цьому, на цьому каналі. Тому, будь ласка, залишайтеся зі мною. Про важливі новини дуже коротко, об'ємно, лише про факти. Тут, на цьому каналі, ви можете поговорити зі мною, а я з вами, для того, щоб ніхто не міг маніпулювати інформацією, для того, щоб ніхто не міг маніпулювати нами, треба дивитися на факти. Шановні мої, любі пані та панове, зустрінемося в нових відео. Вам спокійного дня і дякую вам, надзвичайно дякую за підтримку.